Вітаю, ви дивитеся Кордон.UA. Кажуть, заговорювати кулі уміли тільки характерники з козацьких легенд. Але, здається, ті, хто повертає життя пораненим у боях військовим, і є нащадками тих самих характерників. Ми побували на Харківщині, де у новоствореному шпиталі прикордонної служби часом роблять навіть неможливе, щоби дати нашим захисникам шанс на повне одужання. І це не магія, це мужність, жертовність і золоті руки військових медиків. Прикордонник Олександр на псевдо «Тигр» родом із Кам'янця-Подільського. Спортсмен та охоронець у мирному житті, нині у лавах прикордонної служби. Із побратимами тримав оборону на Вовчанському напрямку, коли їх накрили скидами одразу два ворожих БПЛА.
Ну, ми підійшли, виходить, до позиції, над позицією вже дрон був. Ну, я став під дерево, ходив вокруг дерева, так думаю, ну, може, якось обманю. Ну, і один скид він зробив. Я не знаю, що іменно він скинув, але осколочне щось. І все, я дочекався другий, він мені скинув його. От тоді я вже, ну, впав, бо я зрозумів, що вже я, мабуть, не піду. По дереву піднявся і попробував пробігти. Ну, і пробіг до тої позиції, з якої я якби вийшов.
Він вижив, дістався своїх та отримав першу допомогу. На ранок військового евакуювали до шпиталю.
Привезли мене сюди, мене зразу забрали в операційну, провели операцію, чистку, наклали деякі там шви, де можливо було це зробити. Ну і перев'язали, все зробили.
Олександру пощастило, бо віднедавна на цій ділянці евакуація поранених бійців з поля бою відбувається значно швидше, саме завдяки новоствореному шпиталю.
Ми неодноразово піднімали питання, а чому би нам такого закладу не мати. Потреба сама заявила про себе, про створення тут військово-клінічного медичного центру саме Державної прикордонної служби.
І ще минулого року у цьому приміщенні була руїна, але за лічені тижні медики із доволі обмежених ресурсів облаштували тут повноцінний шпиталь. Довелося заново проводити електрику, воду та каналізацію. Усе мало відповідати необхідним стандартам.
Нічого не було, да. Тим паче приміщення, воно було непрофільним, взагалі не пристосованим до хірургічної діяльності. Все приходилося переоблаштовувати.
Щоби якнайшвидше запустити шпиталь, до ремонту ставали навіть лікарі. Було таке, що хірург вищої категорії півдня тримав у руках скальпель, а решту часу – шпатель.
Працювали не тільки технічні працівники, а й безпосередньо медичний персонал. Всі включалися в роботу, одягали робочу одежу і працювали. Хто шпаклював, хто носив, хто, значить, підмітав, красили. Ну, люди дійсно прийшли з великим, значить, бажанням допомогти.
Нині тут щодня оперують поранених. Серед них дедалі більше жертв дронових атак.
В порівнянні із початком війни то домінувала <clears throat> мінно-вибухова травма. На даний час, значить, це вогнепальні осколкові поранення внаслідок скидів із дронів.
Лікарі з сумом визнають, саме війна зробила їх професіоналами найвищого класу. І щоденні надскладні операції у польових умовах – це тепер нова норма. А закордонні медичні світила, які приїжджають в Україну ділитися своїм досвідом, натомість самі стають учнями.
Були декілька візитів іноземних лікарів, і європейські, і американські приїжджали. Сприймалися, мабуть, або нами, або делегаціями, які їх направляли, що вони їдуть поділитися своїм досвідом. Але так вийшло, що коли вони прибували і бачили, що ми робимо там, то просто розкривали руки і кажучи, ні, це нам треба вчитися і вчитися ще довго і довго.
А тим часом прикордонник Олександр після завершення лікування планує повернутися у стрій, щоби бути поруч із побратимами.
Ну, лікарі говорять, що все не так і погано, як може бути, але трошки ліву ногу треба підлічити. Ну, я думаю, що якщо пару місяців заживе, то я повернуся. Ну, 100% буду повертатися на службу.
У нашій нинішній воєнній реальності такі заклади – це вже не просто місце для лікування, це шанс на життя, на можливість помститися ворогу і на перемогу. Чуєш дрон – значить ворожий. Військові кажуть, тепер це головне правило, аби убезпечити себе від скидів. БПЛА змінили характер нинішньої війни і стали одним із її перших геймчейнджерів. Стрімкий розвиток цих технологій змушує провідні країни світу змінювати свої військові доктрини. Що таке сучасна безпілотна гонка озброєнь та чому полювати на ворога стає дедалі важче? Про це у матеріалі журналістів Кордон.UA.
Ось так Збройні сили Китаю тренуються протидіяти атакам безпілотників за допомогою антидронових рушниць, дробовиків та сіткометів. Аби убезпечити себе в підземних укриттях, військові вчаться облаштовувати окопи решітками. Цікаво, що такі вправи до власних програм підготовки китайці додали лише недавно. Не забарилася і поліція Піднебесної. Правоохоронці навчаються використовувати дрони під час штурмових дій. Залежно від поставленого завдання, кожен оператор застосовує той чи інший БПЛА. Безумовно, такі новації не безпідставні. Споглядаючи на наш досвід, більшість країн розуміє, мирне сьогодні зовсім не гарантує мирне завтра. У прикордонну аеророзвідку Юрія привела строкова служба. Коли ж почалася велика війна, хлопець залишився у строю. Каже, не вагався жодної хвилини, бо мав потужну мотивацію.
І коли дізнався, що почалась повномасштабна війна, перша думка – це за своїх рідних.
На той час прикордонник вже виконував бойові завдання. Починав з класики, літав на мавіках, згодом перейшов на FPV.
Спочатку так, знаєте, здалеку дивились, потім вже знаходили якісь цілі, щось передавали на артилерію, потім вже почали коригувати ту ж саму артилерію. І було, скажімо так, весело.
Військові стверджують, воювати стає дедалі складніше, кількість БПЛА зростає ледь не щодня. Боротьба за панування в небі не припиняється.
Зараз, як на мене, війна дронів, війна БПЛА. І це постійний пінг-понг БПЛА від нас до них, від них до нас.
Значно важчим стало і полювання. Росіяни навчилися ховатися та пересуватися у режимі тиші.
І вони зараз дуже гарно маскуються в нас, дуже рідко ходять, їздять днем, в них все переміщення ночі.
Адаптація дрона під бойові завдання вимагає чимало часу, однак вкласти у нього свої мізки важливо. Від цього залежить результат.
Кожен дрон ми підлаштовуємо під себе. Налаштування у кожного дрону, у кожної партії своєобразні, своєрізні. Ну, це постійна гонка вооруження, скажімо так. Кожен дрон по-своєму особливий, кожен дрон по-своєму капризний, і до кожного треба свій підхід.
Ось ця пташка нещодавно полювала на українських військових. На щастя, своєї мети не досягла, врятував РЕБ.
Це орковський FPV-дрон, який безпосередньо прилітає по нам, по нашим позиціям, по нашим хлопцям, по цивільному населенню. То вони оцею фігньою кошмарять, так скажемо, нас і не тільки. Лише я замітив, що в них дуже багато нерозривів. Ну, вони не спрацьовують. Я не знаю, там може якісь криво. Сам факт, що і хорошо, що не спрацьовують.
Мета операторів дронів завжди одна і та ж – виявити та знищити ціль. Але при цьому кожен виліт унікальний, а успіх – це щоразу шквал емоцій.
Ну, а так, з самого цікавого, це сама робота. Сам принцип, приїхати на позицію, зайти, розложитися, підготувати БПЛА, просто полетіти, щось знищити, це вже кайф. Якщо воно ще там зривається, починається як там якийсь склад БК, горіть, диміть, а ті не знають, що з цим робити, тому що вони не можуть контролювати небо, яке контролюємо ми.
За останні роки війна стала іншою, і саме безпілотники стрімко змінили правила гри. Хочеш перемагати – будь завжди на крок попереду.
На сьогодні це все. Зустрінемось рівно за тиждень. І пам'ятайте, що кордон захищає не лише територію, а й нашу свободу. Побачимось.